Розділ 34. Пробний підрив. Відразу, коли був побудований цех для випалу цементу, Роланд уже призначив лабораторії для кількох подальших проєктів. Більшість лабораторій будували навколо шахти північного схилу, щоб лабораторії могли ефективно охоронятися. Їх будівництво було швидким завдяки їхній простій конструкції з глиняних стін і дерев'яних дахів, і їх будівництво не заважало б будівництву міської стіни. Закуплену у Вілоу селітру доставили на склад, що був неподалік. Коли прийде час її використовувати, її подрібнять, виміряють і відправлять до лабораторій. Деревне вугілля та сірка проходили б через той самий процес. Транспортування та змішування трьох інгредієнтів здійснюватиметься різними групами людей. Таким чином, Роланд міг усунути ризик витоку плану. Роланд узяв трохи менше 10 кілограмів з заздалегідь виготовленого пороху та повільно висипав його на підрізану овчину шкіру. Весь порох проходив процес замочування, пресування, сушіння, подрібнення та просіювання. Усі частини були приблизно однакового розміру та надзвичайно легкозаймисті. Щоб запобігти будь-яким нещасним випадкам через зіткнення іскор, у всьому виробничому процесі не використовувалися металеві вироби. Замість них використовували інструменти з кераміки або дерева. Насипавши пороху, Роланд склав овчину шкіру 3 рази та перев'язав її ниткою. «Це все, що мені потрібно зробити?» – запитав Картер. Цей предмет перед ним тепер можна називати зброєю. Незважаючи на те, що це була модифікована версія снігового порошку, вона не завдала б ніякої шкоди лише своїм гучним шумом. Можливо, він був би ефективний проти фермерів, які ніколи не були на полі бою, але це точно не злякало б навчених солдатів і найманців. Проте верховний лицар обережно розмірковував, що хоча речі, які робив його високість, здавалися нерозумними, усі вони виявилися надзвичайно ефективними. Якби демонічні звірі мали такий же розум, як і звичайні звірі, можливо, цей порох справді спрацював би. Наприклад, раптовий гучний звук може змусити їх втекти, злякавшись. Таким чином можна було б зменшити тиск на війська. Роланд віддав Картеру загорнутий порох і взяв мішечок з подрібненим легкозаймистим порохом. Вже майже час. Ходімо до зовнішньої сторони міської стіни. Залізна сокира вже має бути готовий. Приблизно в 3 кілометрах на захід від міської стіни вільний простір між туманним лісом і непрохідним гірським хребтом стане місцем для проведення пробних підривних робіт.
Залізна сокира та інші мисливці вже давно тут чекали. Крім залізної сокири, тут були всі місцеві, а також ті, хто володів найкращими навичками стрільби з лука. Почувши, що принц Роланд має доручити їм місію, вони негайно пішли за залізною сокирою. Тепер усі знали, що новий лорд прикордонного міста був щедрим на винагороди. За наказом Роланда вони встановили на чотирьох кутах довгі дерев'яні жердини, зав'язали мотузки і створили сторожове коло довжиною в пів кілометра. Роланд призначив лицарів для розвідки біля міської стіни, якщо хтось випадково наблизиться. Роланд оглянув годинник і кивнув. «Ти привів всю здобич?» «Ваша високосте, здобич тут». Залізна сокира дістав клітку. Картер помітив курей і кроликів всередині. «Дуже добре. Покладіть їх на 5, 10, 15 і 30 кроків від центру і прив'яжіть по одному до кожної дерев'яної жердини». Картер похитав головою та запропонував. «Ваша високосте, я боюся, що обрана вами жертва навряд чи матиме якийсь випробувальний ефект. Ці тварини за своєю природою полохливі. Вони втечуть, якщо поблизу буде якийсь звук. Навіть якщо шум може налякати їх, він не обов'язково зможе налякати демонічних звірів». «Налякати демонічних звірів?» Роланд замовк на мить і збагнув. «Я не збираюся їх лякати, хоча ця штука справді вражає, коли вибухає». Роланд вивів верховного лицаря в центр кола, кинув мішок з порохом і розірвав у мішку отвір, щоб трохи пороху висипалось. Тоді Роланд витягнув шкіряну сумку з порохом і, відступаючи назад, продовжив посипати порохом з отвору. Це був безвітряний день, ідеальний для такого первісного вибухового методу. Роланд припинив лише тоді, коли вони відступили на 100 метрів. «Досить, запалимо тут». Він кілька разів оцінив відстань, переконавшись, що вона безпомилкова, а потім сказав Картеру: «Приведи сюди всіх мисливців». У цей момент Роланд був дуже схвильований. Він вже проводив випробування на вибуховість у меншому масштабі, тому його не дуже хвилював результат експерименту. Його насправді хвилювало те, щоб цей момент став моментом великого винаходу. Гаряча зброя офіційно зробить свій перший крок, а Роланд увійде в історію як її головний винахідник. Коли всі зібралися, Роланд підпалив порох. Картер ліг на землю. Він почувався незручно, дивлячись, як іскра віддалялася. З настільки великою дистанцією і до того ж навіть не поміщений у бронзову бочку, шум вибуху снігового пороху міг навіть не дістатись до них. Принцу Роланду було зайве вимагати, щоб усі лягли на землю. Однак було складно заперечити, оскільки сам принц Роланд першим взяв на себе ініціативу це зробити.
Взимку земля була морозною. Картер відчував холод, навіть якщо був одягнений у кольчугу. Картер трохи поворухнувся, пролунав напрочуд гучний звук, коли він збирався лягти на бік. Оскільки відстань була надто близькою, шум вибуху та поштовх пролунали одночасно. Раптом він відчув дзижчання у вухах, і світ затих. Коливання ґрунту продовжилось. Він підняв голову та побачив чорну хмару, що піднімалася в повітря, а також як падало каміння та бруд. Шок, який відчув Роланд, був набагато меншим, ніж у головного лицара. Як людина, яка закривала вуха навіть від петард, Роланд одразу ж підготував собі захист. Момент вибуху був не таким, як у фільмах, де були би величезні вогняні кулі. На мить спалахнуло яскраве світло полум'я, і безліч бруду полетіло в повітря з землі, досягнувши висоти 10 метрів у повітрі. Коли все налагодилося, єдине, що відчував Роланд, це те, що цей шум був набагато гучнішим за петарди. Що стосується залізної сокири та інших мисливців, то вони були приголомшені тим, що щойно побачили та почули. Лише залізна сокира знав, що цей експеримент мав на меті випробувати нову зброю, але він також не очікував, що імпульс зброї буде настільки вражаючим. З цим можна порівняти лише грім Божої кари. Роланд підвівся. Він повів групу до центру вибуху. На землі була півметрова яма. Заєць, що був найближче до центру, повністю зник, залишивши на землі лише короткий кол. Роланд оглядав кожну іншу здобич. Кури, які були поміщені за 10 і 15 кроків, лежали на землі мертві. Хоча на них не було фізичних пошкоджень, Роланд знав, що вони померли через шок від вибуху. Єдиним, хто вижив, був сірий заєць, якого поставили за 30 кроків, приблизно 15 метрів. З його вуха падали краплі крові, і він навіть не боровся, коли люди проходили біля нього. Здавалося, наче потужний удар вибуху позбавив його душі. Картер проковтнув слину. Гудіння у його вухах поступово слабшало. До цього часу він нарешті зрозумів, що мав на увазі принц Роланд, коли казав, що не планував їх відлякувати. Це був результат модифікації снігового порошку. З таким досягненням сила алхіміків стане набагато вищою за силу астрологів. Погляд залізної сокири на Роланда змінився. Ваша високосте, якби ополчення могло використати таку зброю, то прикордонному місту більше не загрожували б демонічні звірі, чи можна масово її виробляти? Роланд знизав плечами. Напевно, ні. Ми зможемо виготовити лише від 20 до 30 таких зарядів до місяців демонів.
Ключовим питанням була селітра. Виробництво в цю епоху все ще було досить первісним. Єдиним способом виробництва було зібрати кристали азотної кислоти, виділені вапняною сумішшю відходів людини та тваринництва. Крім алхіміків і вищої знаті, які мали на неї попит, інших застосувань майже не було. Виробництва було небагато, і якби воно все використовувалось для створення вибухівки, воно швидко вичерпалося б. Щоб створити найсильнішу зброю, порох потрібно було використовувати разом з рушницями і арбалетами.